Ознайомлення з природним довкіллям. Вітер. Дітки, відгадайте загадку. Під носом в'ється, а в руки не дається. Що це? Повітря. Молодці.
А ви коли-небудь замислювались, чому буває вітер? Звідки він береться? Який вітер на смак? Чи вміє він говорити? Давайте сьогодні разом дізнаємося більше про вітер. Вітер – це рух повітря на землі. Внизу біля землі повітря тепліше та густіше. Воно нагрівається та стає легким. Коли стає легким, воно піднімається вгору. Вгорі воно охолоджується, стає важким і знову опускається на землю. Ось так рухається повітря. І такий рух повітря утворює вітер. Як ви гадаєте, чи має вітер смак і колір? Ми не можемо скуштувати чи побачити вітер, але ми можемо його відчути. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. З легким і теплим вітром можна гратися, запускати повітряного змія, надувати мильні бульбашки і пускати їх по вітру, гратися з вітрячком. А ще користь вітру в тому, що він приносить опади з океанів на сушу, очищає повітря, переносить насіння рослин на далекі відстані, виробляє електроенергію, сушить білизну, а ще коли корабель йде на вітрилах, йому теж дуже потрібен вітер. Але є ще й небезпечні вітри, їх називають ураган, буря, тайфун, торнадо. Найчастіше урагани бувають в кінці літа. Це скажені пориви вітру, які можуть піднімати в повітря важкі автомобілі. Буря – це сильний вітер, який часто переносить пісок, пил або сніг. Тайфун – це найбільший руйнівний ураган. Торнадо – це гігантська воронка, яка опускається з неба. Вона може проходити як над землею, так і над водою. Торнадо змітає з поверхні землі тварин, дерева, автомобілі та навіть цілі будинки. За погодою на нашій планеті слідкують штучні супутники Землі, які попереджають заздалегідь про ураган, тайфун та торнадо. Тому можете не хвилюватися. Пропоную дома разом з батьками трішечки подосліджувати. Візьміть папір або віяло та помахайте біля обличчя. Який вітерець ви відчуєте?
А щоб створити вітерець сильніший, візьміть повітряну кульку, надуйте її та відпустіть. А ще візьміть два шматочки вати і уявіть їх хмаринками, покладіть їх собі на долоньки, а матусю попрохайте подути на них феном, і ваші хмаринки полетять по вітру.
Дякую за увагу, малята. До зустрічі!